І так, сьогодні 12 квітня. Ось так була моя картопля в морози. Заглянемо, що там. Стоїть красотка і вже хоче зацвісти. Картопля пережила морози в мінус 4, мінус 5 ідеально. Ще заглянемо під цю сторону. Те саме, трішки, на жаль, прим'яла я її. Сьогодні ще відкривати не буду, а завтра вже відкриємо. Ще заглянемо до капусточки. Стоїть. І трава вже сходить, і капусточка стоїть.